У Визирській громаді одинадцятого та дванадцятого серпня пройшли дружні аматорські змагання з волейболу за Кубок молоді. Спортивний захід приурочили до Міжнародного дня молоді. Ініціатором змагань виступила молодіжна рада. Заручившись підтримкою Визирської сільради, старостатів, комунальників, освітян, медиків та працівників культури, спільно організували та провели перші змагання на свіжому повітрі. Спортивний захід тривав два дні. Участь взяло вісім команд. Так, у відбіркових змаганнях одинадцятого серпня у Визирці зіграли команди з Визирки «Воїни світла» та першотравневого «Еспада». У Кордоні зіграли команди «Кордон» та збірна комунгоспу «Джерело». У першотравневому за шанс позмагатися за Кубок молоді вирішили команди ж з цього села «Обана» та «Агропівдень». А у Дмитрівці на поле вийшли команди «Дмитрівчани» та «Вікторія» з Любополю. В результаті дванадцятого серпня у Визирці зустрілося чотири команди – «Еспада», «Джерело», «Дмитрівчани» та «Обана».
Команда «Джерело», збірна комунгоспу, капітан Ліпко Михайло. Вітайте гучніше, вони вже переможці. Команда «Еспада», село Першотравневе, капітан Мартинецька Юліана. Вітайте гучно! Команда «Дмитрівчани», село Дмитрівка, капітан Бока Адріан. Команда «Обана», село Першотравневе, капітан Павліченко Андрій. Вітаємо!
Шляхом жеребкування між собою зіграли Еспада та Джерело і Обана та Дмитрівчани. За словами голови молодіжної ради Наталії Тертичної, подібні змагання стануть гарною традицією у громаді і будуть спрямовані не тільки на розвиток спорту, а й на згуртованість молоді.
З молодіжною радою такий перший серйозний крок до того, щоб об'єднувати молодь нашу, і дуже вам дякуємо.
Запекла боротьба за Кубок молоді тривала понад три години. Третє та четверте місце між собою розіграли дмитрівчани та Еспада. Напруженим видалися змагання між Обана та Джерелом.
Собака любить м'ясо, ворона любить сир, а я люблю визирку, визирка наш кумир.
В результаті Кубок молоді дістався команді з першотравневого Обана.
Вони отримують Кубок молоді двадцять двадцять три!
Не очікували, що переможемо, але настрій був дуже гарний і старалися перемогти.
А наскільки важливо проводити ось такі змагання?
Це дуже важливо, але бо вся молодь зараз е, е, хоче розвиватися в, в безліч е, напрямках. Молодь дуже хоче грати в волейбол. Багато дітей ходять е, на майданчик до нас в Першотравневому, грають на майданчику.
Голова Визирської сільської ради за змаганнями спостерігав два дні. Каже, що фінал видався напруженим і цікавим. Та найголовніше, за словами Валерія Володимировича, це об'єднання молоді та її прагнення до розвитку спорту.
Я отримав масу удовольствия. Команди дуже добрі, дуже добре грали, всі старалися. І я хочу сказати, що вони всі заслужили перше місце. Но спорт є спорт, должен бути победителем. І це победителем стала команда Першотравневе Обана. Да, дай Бог їм всім хлопцям доброго настрою. Ми думаємо, що наші вот эти колективи, і ми будемо старатися їм допомагати в розвитті цього спорту, щоб воно продовжалося, і ми зустрічалися, і було у нас в громаді, як то говорять, спортивний і добрий, і добрий настрій.
Староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко поділився, що дружні змагання з волейболу будуть стимулювати молодь виходити на спортивні майданчики та з користю проводити своє дозвілля.
Це здоров'я наших націй, здоров'я наших дітей. І не тільки дітей. Ви подивіться, сьогодні на змаганнях були всі категорії людей, грали школьники, грали дівчата, хлопці. І це, і це саме головне, тому що люди отримали масу задоволення, це фізичний розвиток. Краще нехай грають на спортивних майданчиках, чим сидять в гаджетах цілий день і портять зір. Я як староста, мені дуже приємно, що перемогла команда наша староста. Хочу подякувати всім командам, тому що дуже гарно виступала сьогодні команда Дмитрівка. Вона, ну, дійсно, дійсно дуже мені сподобалась. Наші діти школи дуже гарно виступали. Ну, комунхоз одні з найкращих були також.
Ініціатива молодіжної ради провести дружні змагання з волейболу відгукнулася у багатьох. За словами художнього керівника Визирського будинку культури Оксани Помінчук, яка, до речі, два дні була ведучою спортивного заходу, діти до та після змагань залишалися на полі та грали вже для себе.
Я отримала масу задоволення, дуже класно, драйвово, тим більше, що молоді це треба зараз, це для молоді. І дуже приємно, що дуже сильні команди були. Молодь так кожен відстоював своє село, ви розумієте, кожна команда приїхала і так давали прямо жару, що я прямо... Так, ми дуже з таким напруженим дивилися всі ці е, е, тайми, що проходили.
Цікаво. Думаю, що треба це продовжувати, тому що для молоді це дуже треба, а особливо у наш військовий час. Діти, щоб менше сиділи в телефонах, нехай краще бігають на футбольному полі, на волейбольному. Можливо, ще треба зробити тенісний корт, треба ще зробити баскетбольну площадку. І діти це просять. Зараз ось футболісти зараз підійшли і дуже-дуже просили зробити такий самий захід тільки з футболу. Тому я думаю, що Визирська сільська рада допоможе в цьому, посприяє, і ми будемо проводити для молоді такі заходи.
По завершенню змагань молодіжна рада вручила подяки всім, хто долучився до організації змагань. Зазначимо, що окрім Кубку молоді, переможці отримали і грошовий подарунок від команди розвитку. А кожен учасник змагань був нагороджений за участь пам'ятними статуетками та медалями.